От приходить до мене клієнт і каже, я нічого не хочу, у мене прокрастинація, весь час хочеться втікти з реальності, у залежності, у серіали, алкоголь, куріння, сон, все що завгодно, тільки б не залишатись в цій реальності, вона для мене непереносима. У мене немає своїх жит... бажань, я не знаю, чого я хочу від життя, і от весь час відкладаю справи. І м, помимо таких, ну, таких страхів, які я зазвичай обир... розбираю, коли працюю з прокрастинацією, в мене є відео на цю тему, на тему прокрастинації, можете їх подивитись на моєму каналі. Ще буває так, коли ми роз, розгортаємо з клієнтами, ми розуміємо, що от такий, така втеча від реальності і небажання реалізовуватись у житті – це така помста батькам. Це робиться на зло батькам. Як так відбувається? Так часто буває у людей, які були нарцисичним розширенням своїх батьків. І досить часто це буває у випадках, коли батьки дали хорошу освіту, вони могли влаштувати свою дитину на якусь там хорошу роботу. Да? Можливо, ну, вони так потурбувались, щоб життя їх дитини, да, зараз уже дорослої там людини, було влаштовано. Могли квартиру купити. Um, і от наче це такий дуже комфортний е, стан, ну, типу влаштованості такої певної житті, житті, в житті, да? Коли є безпека, є гроші, робота, освіта, але це не обов'язково, але от часто буває, що таке матеріальне піклування присутнє. І, і з цього всього якби і дуже важко відмовитись від цього, да, щоб зажити своїм якимось е, життям. А, це, це дуже страшно робити, тому що в цьому випадку люди такою дитиною батьки не цікавились. Вони вбачали певний шлях для своєї дитини. Вони не цікавились, що хоче саме, сама дитина, да? Чи яка вона людина, що її цікавить, яку б вона хотіла отримати професію. Тобто там прям були якісь бажання і очікування батьків, які вони прям накладали на свою дитину і казали, от тобі шлях, я тобі його прокладаю, отак от, і іди, і оце от правильно, от все, що ти там хочеш, мені це не цікаво, або я це слухаю і кажу, що це там не професія, чи ще щось, да, там, це все ненадійно. От ми вже потурбувались про тебе, тому нічого не видумуй, будь ласка, йди собі і все. Да?
А, і тут є такий прям а, конфлікт в плані того, що є дуже багато злості на батьків. Um, така людина дуже злиться на батьків, що, ну, от з одного, і, і при цьому дуже сильне відчуття провини є за цю злість. Тому що, ну, з однієї сторони, це ж з такої якоїсь соціальної сторони, це ж дуже, типу, класно, да, там, що там є квартира від батьків, або там є місце роботи, куди, коли вони, куди вони влаштували, або там гроші дають, да, або з освітою допомогли. Іначе, ну як, як можна, що ж я буду такою мерзотницею або мерзотником, як я можу злитись при цьому на своїх батьків? І людина завалюється у відчуття провини. Тобто, і от, ну, незрозуміло. І при цьому ще й немає сміливості відчути свої бажання, зрозуміти, що вони цінні, що цінне саме моє життя, яке, таке, яке я хочу, да, бо ніхто їх не підтримував, ніхто ними не цікавився в дитинстві. І тому немає сміливості обрати якийсь свій шлях. Немає сміливості обрати свій шлях, і вже непереносимо жити очікуваннями від, виправдовувати очікування батьків, жити тим життям, яке пропонують вони, навіть якщо воно соціально комфортне. Це дуже такий сильний конфлікт, незрозуміло, як з нього вийти, але от психіка знаходить такий вихід, як, по суті, це нарцисична депресія або прокрастинація, да? Так ще можемо це назвати, да? Коли людина просто тікає від реальності. Просто тікає від реальності, в залежності, вона там щось робить якось, щоб знаходитися там, да, плисти по течії, але вона тікає від реальності, від залежності, тому що неможливо вже так жити. А, от, і в цьому плані, що з цим робити, да? Тут дуже важливо починати розгортати свій гнів на батьків. Починати розуміти, що вони, вони це, це життя хотіли, да, не для вас, а для себе. Вони реалізовували свої бажання, вони не хочуть переживати тривогу дуже зрозумілу і природню, коли ну, батько, да, дорослий, відпускає свою дитину, да, і тривожиться, як же вона буде в житті шукати свій шлях. І щоб оце не проживати, да, вони вам влаштували такий комфортний е, тунель, в якому вам вже хочеться блювати від цієї е, комфортності.
Тобто вони це робили для себе. Да? І в цей, ну, це треба усвідомити і розізлитись на них по-справжньому, щоб стосунки можна було е, змінити. Тут я дуже хочу акцентувати на тому, що я не про те, щоб там, не знаю, повністю рвати стосунки з батьками, сваритись з ними весь час, да, там, руйнувати стосунки раз і назавжди. Хоча іноді і це буває доречно, це, це залежить уже від дитячої історії. Але я не про це. Я кажу про те, що важливо розгорнути цю, цю злість, дозволити собі злитись на батьків, виставити е, кордони певні, да, в своєму житті, щоб відчути цінність саме своїх бажань. Да? І коли ви це зробите, у вас м, зміниться контекст, де ви дитина, а батьки е, – це ваші батьки. І у вас зміниться контекст на те, що ви вже дорослий, ви доросла людина, в якої є батьки. Це вже будуть стосунки між дорослим сином або донькою і дорослими е, батьками. Тобто ви вже не будете в такій, в такій залежній дитячій е, позиції. Оце дуже важливо е, робити. І м, після того, як це, це робиться, да, розгортається цей гнів, починається процес горювання, починається процес вербалізації вашої дитячої історії. Про те, як саме вами не цікавились, да? Як заглушали вашу там цінність саме вашого буття, ваших бажань, да? Щоб це, щоб це все усвідомити і нарешті відокремитись, сепаруватись від своїх батьків психологічно і ментально, да? Пере, пере, переусвідомити свою історію, що вони такого робили неправильно, де вони е, лажали. Да? Знову ж таки, це не про те, щоб зруйнувати повністю е, стосунки з реальними е, батьками. Це про те, щоб перелаштувати їх, щоб ви, щоб ви могли відчути себе дорослою людиною. Тому що м, в цьому випадку, коли є такий конфлікт, людина обирає такий антисценарій. Я не буду нічого робити, щоб помститися батькам. Да? Тобто от вони мене вбачають хлопчиком, гарною, гарним хлопчиком, гарною дівчинкою, якою можна пишатись, яким можна хвалитись. І я настільки, в мене настільки багато злості, да? Я настільки не хочу бути успішним, я настільки, ну, успішним, бо вони хочуть бачити мене успішним, я настільки цього не хочу, що от я буду в депресію впадати. Тобто психіка обирає от такий е, варіант, да, що от я такий поганий, нереалізований, і в цьому от дивіться, от дивіться, як я не виконую ваші бажання, бо вони вже мене задовбали, ці ваші бажання.
От щоб не, не, це, це, це теж вихід гніву, да? Просто він обертається на себе і ціна от обирається от така. Для цього треба розгортати злість і відгорьовувати свою дитячу історію. Коли це робиться, з'являється цінність себе, з'являється цінність своїх кордонів, вони взагалі з'являються, ці кордони, відбувається сепарація з батьками і з'являється сміливість потрошечку обирати свій шлях життя. Це не обов'язково можуть бути якісь прям супер ем, кардинальні зміни, да, де ви прям міняєте місце роботи, не знаю, там, освіту, там, місце ем, проживання і все таке. Хоча і таке може бути. Тому що, е, сепарувавшись отак от ментально, психологічно, ви можете усвідомити, що, в принципі, вам подобається ваше життя, і ви вже як дорослий його обираєте. Да? Але це вже буде не вибір ваших батьків, а ваш вибір. От. А може бути і якась така досить різка зміна, на яку у вас будуть сили. Тому що, знаєте, приклад такої сепарації мені дуже подобається. Він захований в такій для мене дуже психотерапевтичній фразі, виразі, да, що ем, дорослість – це коли я вдягаю шапку, тому що на вулиці холодно. Навіть якщо перед цим мені подзвонила мама і сказала: вдягни шапку, на вулиці холодно. От, коли ми не йдемо всупереч. І якось так. Таке сьогодні хотіла розказати про прокрастинацію та нарцисичну депресію. Якщо вам це імпонує, якщо це ваша тема, я запрошую вас із цією темою, і з іншими темами до себе на консультацію, в терапію. Записуйтесь по силочці Ф Б, Т Г, TELEGRAM. Я вас чекаю, ми про все з вами домовимось. Я вам обіцяю. Па-па!